Якби я вишивала сорочку, не шкодувала б чорної нитки, щоб з ґрунту родючого пробивався до світу співучий вільний птах. Він махнув би крилом і соком калини окропив почорнілі хрести. Залунали б тоді над полем серед запеклої борні голосом твердим пророчі пісні. Якби я вишивала сорочку, не шкодувала б червоної нитки, щоб жінка з красивим ім'ям не була під прицілом спалених жита, а гордо несла червоно-чорну стрічку в руках. Якби я вишивала сорочку, не шкодувала б жовто-синьої нитки, щоб не з гарищі до задимленої блакиті мужньо тягнулись волошки і мак. Вишивайте сорочки, не шкодуйте часу, сил і кольорів. Хай в орнаментах зростає мудрий погляд батьків, молитви матерів, бабусині обереги спадки, тепло дбайливої дідівської руки і мирні мрії малого янголятка.